Найголовніше у вашій сумці, куди б ви не йшли, це гаманець. Тут не тільки ваші гроші, але й пластикові картки. Дисконтні, кредитні, абонементні та перепустки. Словом, пластикових карток у гаманці море. І відшукати в потрібний момент потрібну картку просто надскладне завдання. І, як завжди, вона знайдеться останньою. Зараз я покажу, як легко навести лад у ваших картках. Нам знадобиться звичайний перевірений дирокол. Зараз будемо робити дірки у наших картках. Легко одним рухом у картці проколюємо отвір. Одна, друга, третя і нанизуємо на кільце для ключів. Таким чином кожну картку добре видно. І вуаля, тепер користуватись картками стало набагато зручніше. Картку, яку ви використовуєте найчастіше, можна приєднати до ваших ключів. Так вона завжди буде під рукою. Геніальні рішення поряд. Порядок із картками – це просто.